Дидактична гра "Назви магазин". Дітки, пропоную вам пограти у цікаву гру. Вам треба назвати разом зі мною речі та відгадати, в якому магазині їх можна купити. Тож часу не гаємо, нашу гру ми починаємо. М'ячик, дзига, машина, лялька. В якому магазині можна це купити? Правильно, у магазині іграшок. Ромашки, троянди, тюльпани де можна купити? У магазині квітів або у квітковому магазині. Дитячі журнали, книжки де можна купити? Так, у книжковому магазині. Молодці. Капуста, картопля, помідори. Де можна купити ці овочі? У якому магазині? У овочевому магазині. Правильно. Молочні продукти, солодощі, фрукти. У якому магазині можна їх купити? Вірно, дітки, у супермаркеті. Піжама, спідниця, штани, куртка. В якому магазині можна купити цей одяг? Молодці, дітки, у магазині одягу. Дякую вам за увагу. Ви молодці!